Цього дуже величезна драбина, наскільки я знаю. Чим ця подушка ще й допоможе?
Ну, польською мовою називається скокосхрон, тобто пневмоподушка або куб життя, який ми сьогодні отримали в подарунок від депутатського корпусу міської Хмельницької ради. І в першу чергу хотів би подякувати їм за це, за розуміння проблеми, за те, що вони розуміють, що на сьогоднішній день потрібно удосконалювати систему захисту і рятування людей, населення. І на сьогоднішній день в гарнізоні Хмельницькому, саме в місті Хмельницькому, у нас є драбини, автодрабини 30 і 60 метрів. А цей прилад, я би сказав, куб життя, він призначений для рятування людей з висоти 16 метрів. Це вже як крайній спосіб рятування. Тобто, якщо людина не може пройти по шляхах евакуації, сходових клітках, це, як правило, п'ятиповерхівки, наші хрущівки, як ми їх називаємо, там не передбачено було нормами окремі незадимлені сходові клітини, то ми можемо застосовувати цей прилад. В першу чергу хотів би ще зауважити, що це ми робимо перший крок щодо запровадження європейських норм, стандартів до рятувального спорядження, пожежної техніки. І закуплено було фірмою Пірена і доставлено до нас з Польщі фірмою Любава.
Скажіть, будь ласка, по Україні всі області мають такі подушки?
Ні. До речі, це перший Хмельницький перший гарнізон, який придбав куб життя. І є ще один куб життя в Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності.
То це другий виходить.
Це другий на теренах України.
За скільки коштів придбали?
203 тисячі коштує такий куб життя і 15 років гарантії. Час розгортання і застосування його 30 секунд.
Скажіть, будь ласка, от наскільки він безпечний? От людина, якщо стрибає, вона може покалічитись, чи все-таки він дуже безпечний?
В будь-якому випадку можна сказати, що людина може отримати травму, але вона не смертельна. Можна і коли людина спокійно пересувається по поверхні, немає ні снігу, ні дощу, також може впасти. Але тут є свої особливості, ми продемонструємо, покажемо, і фірма, яка придбала, привезла до нас, продемонструє майстер-клас, яким чином застосовувати, і ми обов'язково проведемо додаткові заняття і зробимо відеоролик для населення міста.